Всім привіт, друзі! З вами Hoffladd, і це той самий відос на моєму новому аккаунті, в якому ми будемо розбирати, яких персонажів відкривати, яких персонажів вкачувати, і взагалі, що робити гравцям, які от тільки скачали Brawl Stars і взагалі не знають, що тут і як, що тут взагалі є за персонажі і так далі. Що ж, і перед тим, як ми будемо розпочинати, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на Телеграм та Інстаграм. І розпочнемо ми із скіна на Барлі. Цей скін нам буде даватись разом з персонажем, тому ніякого сенсу немає відкривати його ось тут. Тобто ми будемо відкривати інших персонажів, а Барлі нам відкриється вже в кінці або відразу, це вже як вам буде зручніше. Просто для мене це буде як орієнтир того, скільки вже днів моєму аккаунту. Там ось вже, бачите, 28. І за цих 28 днів в мене вже 1400 кубків, 14 бійців. Так, ідемо далі. У нас ось буде вибір між Пенні і Дерілом. І тут 100% потрібно обирати Деріла, тому що він зараз дуже імбовий. І ще там буде скін на Шеллі. І в кінці ще буде вибір між Едгаром і Грифом. Тут ми обираємо Грифа, тому що, щоб нормально грати за Едгара, вам все-таки критично потрібна прокачка. Гаджет, пасивка, там, щит, урон 100%. Щоб нормально грати за Грифа, його можна там вкачати на 8-9 силу, і цього буде більш ніж достатньо. Так, ідемо далі. Наступне запитання заключається в тому, кого вам взагалі відкривати і кого вкачувати. Ну, на початку все-таки це не сильно важливо, тому що там всі відкриваються підряд. А самий найперший вибір це в нас Кольт або Брок. Ну, це взагалі-то теж не дуже важливо. Там самий найперший вибір ось між Бо і між Емс. Тут ми обираємо Бо.
Тому що на Емс дуже важлива прокачка. Знову ж там без гаджета, без пасивки вона буде гратись дуже погано. Вас будуть убивати взагалі всі. Ось тут ще у нас буде вибір між Емс і Беа. Тут, очевидно, обираєте Емс, тому що Беа в цілому не сильно нормально грається. Це до гіперзаряда, <laughs> мабуть. Тут Бул і Барлі. Я, звичайно, буду обирати Була, тому що в нас вже є по факту Барлі. Ось тут Френк. Френк дуже імбовий танк, це 100%. Ось тут Мортіс, Тара, Джин. Дивлячись на те, що Мортіс імбовий лише з гіперзарядом, докачатись до нього буде дуже складно. Тому я б тут, скоріш за все, взяв би Тару, тому що в неї дуже імбовий гаджет, дуже імбова ульта. І Джин теж непоганий, тому тут уже вибирайте, як вам зручніше. Подивіться взагалі на цих персонажів, і хто вам більше подобається, того і обираєте. Але <laughs> особисто мені я би все-таки взяв Тару. Да. Потім рідкісні, епіки, міфік, легендарки. Кого взяти самим найпершим із легендарок? Я обирав особисто Спайка, але я за Спайка зараз дуже мало граю. Я набагато більше ось граю за Леона. Тому, мабуть, я би обирав Леона. Але теж там прокачка має бути. Да. Що ж, плюс-мінус так. Зараз ідемо дивитись, кого вкачувати. Кого вкачувати. Це в першу чергу має бути універсальність. Персонаж має бути універсальним, щоб ви його могли взяти в будь-який режим. Там, в соло ШД, в 3 на 3, в парне, в ранговий бій. Тобто у все, щоб він у все грався. Так, що тут у мене? Мені випав гіперзаряд на Джесі, і цим мені дуже пощастило, тому що я якраз її хотів вкачувати. І ще одне. На рахунок ось цього спорядження. Саме перше спорядження, яке ви будете відкривати, воно вам дається безкоштовно.
І раджу вам відкривати все-таки ось це епічне на будь-якого персонажа. Як я пам'ятаю, воно ще є ось в Ніти. І все. По начальним персонажам це все. А на Шеллі є? Ні, на Шеллі немає. Із самих таких найперших у нас ще буде на Мортіса. Там буде міфічне спорядження за 2000 золота. Тобто, якщо хочете, ще можете почекати і взяти на Мортіса. Тобто воно буде дорожче і, звичайно, вигідніше його взяти безкоштовно. От. І ми зараз будемо вкачувати Джесі в першу чергу на фул, тому що там є гіперзаряд. І це дуже важливо, кого саме вам вкачувати, тому що проблема не в тому, яких персонажів вам вибивати, а в тому, кого вкачувати. Тому що персонажі вибиваються дуже легко, а от вкачуються складніше, тому що золото і очки сили — це дуже обмежений ресурс. Дуже. І ось так. <laughs> Ще ми вкачаємо Деріла на 10-ту силу. Ось, і в нас уже немає очків сили. Тобто ми вкачали буквально двох персонажів. Так, ні-ні-ні, не ось це. Поверде. Ось. Тобто ми вкачали двох персонажів, і в нас уже нічого немає. Це в нас за 2,5 сезона. Давайте зараз ось тут все швиденько заберемо і ще когось вкачаємо. От, нам не вистачає очків сили. Так, Джесі, Деріл. І ще нам випав гіперзаряд на Кольта. Кольта б я не вкачував, тому що дійсно складний персонаж, хоч в нього дуже багато урону, але персонаж дуже складний. Ще мені випав Спраут. Але якщо взяти мітателя, я би вкачав Тіка або того самого Барлі. Тому що Спраут теж нелегкий, Дінамайк теж нелегкий, хоча імба. Наступним персонажем я буду вкачувати Шеллі, тому що дуже хочу на цей аккаунт, щоб був титул на Шеллі. Ось, No time to explain.
Але вам би я радив вкачати ось Джесі, Деріла 100%. Поко, ну, Поко насправді дуже імбовий, мені він дуже подобається, і я вам його радив би вкачувати, тому що, щоб виконувати квести на хіл. От. Ніта таке собі. Ель Прімо теж таке собі. Дінамайка. Ну да, і ще в цілому можна когось вкачати з метателів, щоб все було якби універсально, щоб ви були готові до будь-якої карти, до будь-якого режиму. Ось, і в нас начебто ось на 1000 кубків відкривається ранговий бій. І щоб грати в ранговий бій, начебто, у вас потрібно, щоб було вкачано 3 персонажі на 9 силу. От. Так, і у нас ще є 4800 золота. Не знаю, чи купувати гаджети, чи не купувати. Як мінімум ми купимо спорядження. Ну, тут 100% повинен бути ось цей гаджет, тому ми його зараз купимо. І ще купимо ось щит на Деріла і урон на Деріла, щоб він уже у нас був повноцінно іграбельним персонажем. Що ж, і я думаю, ми ще встигнемо декілька каток на цьому аккаунті відіграти. Я думаю, ми зараз підемо в нокаут. Так, на персонажі у нас квестів немає, отже, ми візьмемо Деріла. Ми візьмемо Деріла. Да, оце після того, як Дерілу додали ще одну ульту, він став просто наскільки імбовим. Наскільки імбовим. Так. У нас там Гріф, Пенні і Деріл. Так. Дінамайка надо спасти. <laughs> Так, у нас мінус хто? Мінус Емс. Хорош. Опа.
Як легко. <laughs> Да. Це вам не катки на 800-900 кубків, да? <clears throat> Так. Так. Деріл, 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 Деріл. Все. <laughs> Так. О, відкриваємо ще декілька стардропів. Щас у нас, до речі, подвійні стардропи, тому обов'язково відігравайте. І ще в нас почалась якраз мега скарбничка. Я вже відіграю або сьогодні ввечері, або вже <laughs> завтра. Хоча, яка вам взагалі різниця, ви це відео все одно будете дивитись, мабуть, не в період мега-скарбнички. Ми на цьому будемо закінчувати. Якщо у вас ще є якісь запитання, то можете написати в коментарях під цим відео, або можете ще написати в Telegram. Я з радістю на них відповім. Що ж, і всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. І був з вами Hoffladd. Всім гарного дня! <laughs>